Усіх жінок, які зранку заходили до міської ради, вітали квітами. Парубки в фраках дарували жінкам червоні троянди та листівки від міського голови. Все це під музичний супровід. За цим спостерігала наша репортерка Марія Супрун. Вона ж і розповість, як це було.
Ми прийшли о восьмій годині, щоб привітати жінок, які приходять до міськвиконкому від голови міської ради Володимира Борисовича Гройсмана. Ми їх, ми їм даруємо оці квіти і, та календарик з побажанням щастя та любові.
Міський голова кожного року організовує нам таку зустріч не лише для жінок-працівників міської ради, а також для всіх відвідувачів, для всіх жінок, які приходять відвідати по питанні вирішення різних питань. Звичайно, це дуже приємно, дуже радісно, це якби дає тобі додатковий раз відчути, що ти дійсно жінка.
Знаєте, дуже гарно, коли ти йдеш на роботу на дев'яту годину ранку, так, а тебе зустрічає оркестр з трояндою та з подарунком. Думаю, це сподобається кожній жінці, яка працює в міській раді. І не тільки працює, а яка відвідала хол міської ради сьогодні.
Чесно кажучи, аж мурашки по шкірі біжать. Така увага до жінок, ну вони того заслуговують. Дякую ще раз, щиро.
Всього для привітання жінок було закуплено п'ятсот ось таких червоних троянд. Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.